Ну що, я собі знову піднабрала хризантем. Це я вже скільки, я вже кожен рік підряд собі говорю, що все, все, мені не треба хризантем. І, будь ласочка, подивіться, яка ось я шукала білу, вчора бачила в пані Наталі. Білі отакі кулі, от такі якісь квіточки. Мохнаті, класні, не крупні. І такі кулі величезні, білосніжні, це просто чудесно виглядає. Ну, не бачила я таких, тому взяла ось таку. Це схоже до моєї Барбі, вона біля неї, до речі, і стояла. Так, я бачила в одному магазині, продається хризантема Барбі моя. Але ж тільки що вона там на сьогодні така страшна, а моя красунька. Ой, а це, бачите, теж вона вже на сьогодні не красива, але вона і продавалась по п'ятдесят гривень, тобто по знижці. Ну, це сорт, який квітує раніше, я так розумію, так як і Барбі. Ну, це і добре. Так, вона на сьогодні вже не має вигляду, але в неї, до речі, ще є бутончики, бачите. Їй дати догляд, і вона ж, напевне, там на сонці вистояла довго. Вона отак, бачите, це якась була як подарункова в горшку. Ось класний такий горшок. Я собі ще сукулентів сюди посаджу зараз. Ну, дивіться, яка красива квіточка. Така як спагетті, да? Але трубочкою теж. Серединочки гарні. Вона, я так розумію, потім рожевішає. Ну, коротше, хай буде. В мене білих так, ну, ті тільки те, що височенні такі. <clears throat> Але там зовсім інша квіточка. І ось за двадцять гривень взяла ще отаку віолу. Крупноквіткова, ніжна, ніжна. І що ж, я взяла, подивіться, яку цю височенну айстру, саму просту. Але подивіться, яка квітка красива. Я так подумала, що отак десь поміж трояндами. Ну, друзі, ну от подивіться зараз на квітник. Так, в принципі, троянди там з бутонами, анотера зафарбовується, щось там делосперма, примула, гвоздичка. Ну, в принципі, да, отаке собі. Е, отаку взяла. Така вона прям помаранчева, прям така апельсинова, мандаринова, мохната. Квітує от такими, бачите, гілочка і суцвіттями. Пухнасті, дуже красиві, яскраві. У мене отака подібна є. Я була нещодавно показувала, тільки вона така, як коричневата, а ця ось помаранчевенька. Ну, дуже красива, правда ж? І тут отакий кущик, що можна, оп, <laughs> що можна вже надвоє розділити. Але я не буду на що зараз це робити. Тут буде один якийсь от такий вой кущик, то не буду. Нехай так уже побуде, а там Якось на другий рік буду розсаджувати. І дуже гарний кущ, величезний, ось такої красивої вишневої <clears throat> хризантеми. Вона прям як несправжні в неї ці квіточки. Я вже не перший рік дивилася на цю хризантему. Я такий кущ, <clears throat> от великий, бачите, за вісімдесят гривень. Він просто необ'ятний. Так, він у мене поламався. Тут ось як багато, бачите, вона вже напускала. Казала мені продавчині, що її б розсадити весною, і оце все буде. <clears throat> Ну, бачите, як мультифлора. Це мультифлора. От вона на одному стеблі, бачите, який собі сформувала <laughs> необ'ятний кущик. От, а це все вже можна відділити від неї і порозсаджувати. Ще буде квітувати, вона ще не вся розквітла. Бачите, я собі її поламала трішки випадково, бо вона, ну, така, дійсно, об'ємний кущ. Ну, квіточка дуже гарна. Дуже гарний колір, такий рожево-вишневий. Він не червоний, він не рожевий, він якийсь, ну, такий, як є. Зараз камера дуже гарно передає. Серединочка дуже красива. От, і я от так думаю, і гілочку можна теж втикнути. Ну, коротше, нехай собі будуть <laughs> хризантеми. Тому що я ж кажу, от без хризантем квітник, ну, прям дуже зараз сумний. От там, от, ну, от, я ж кажу, немає хризантем і ну що, ну таке во щось, да? Ну, ще й похмуро зараз так вже вечір, ну, взагалі сьогодні холодно. Ну, ось куточок без квітів і ось куточок з квітами. Квіти одразу привертають погляд. Якось стає вже приємніше і веселіше. Ну, в саду, де багато троянд, як на мене, треба, треба. Троянди на сьогодні вже, як бачимо, ну, таке собі щось там. А хризантеми то дійсно і любі ось, і низенькі, і навіть високорослі, які я підв'язую до палички. Так як була їх багато кущиків повикидала на початку десь сезону, залишила тільки декілька, і тим не менш позбутись зовсім від них не можу. Ось така, бачите, в мене коричневіша більш вона. Ну, вона не така, як та, що я придбала. І я зрозуміла, чому вона в мене якась така неказистий кущик. Її ж треба розсаджувати. Це мультифлора. Якщо багато стебел, вона некрасива, некрасивий кущик собі формує. Так, висока, згодна. Це незручно, її треба підв'язувати. Навіть два обхвати я роблю.
От, але ну, подивіться, які красиві квіточки. Вони не крупні, але вони стійкі до, до всієї погоди, то що від неї можна хотіти? Вона висока, десь мені по пояс, метром не міряла. Так, це хризантема пізня, ну, так як і всі оці от хризантеми, які зараз квітують, це квітують саме пізні хризантеми, хоча встигають також ще ось застати сьогоднішні дні і прикрашати наші садочки і такі середні хризантеми, які розквітають десь всередині літа, їх також вистачає до, до холодів. От, саме такі високі, ну, є ще вищі, взагалі-то в мене були ще вищі хризантеми, вони були зовсім погані, вони навіть при підв'язці, <clears throat> там після дощів, вітрів вони просто ламалися на шматки, навіть і підв'язані. Тому, в принципі, теж, аби що, я не залишаю, навіть хоч вона висока, вона все одно, я ж кажу, дуже хороша хризантема. Потім ось іде сніг, сніг струсила, і вона собі ще, ще прикрашає. Ну, звісно, якщо прям не завалило вже прям тим снігом, не знати скільки. От, але підв'язувати я помітила, що потрібно з самого початку. От, бачите, я цей кущик тільки нещодавно підв'язала, і бачимо по тому, як вона нахилена, що це вже запізно. Ну, не дуже гарно це виглядає, і взагалі, якщо піде перший сніг, знаєте, оце дощі, квіти будуть тяжкі, вона ще ж вся не розквітла, вона буде тяжкіша, хоч квіточки і не крупні, але краще одразу підв'язувати, щоб вона гарно тримала гарну форму і не поламалась потім. Ну і ця теж, теж красунечка ще й на сьогодні, хоча квітувати почала ще десь серед літа. <laughs> Так як і ось хризантема Барбі, яка <laughs> на диво всім так сподобалась. Вона теж починає квітувати всередині літа, і ось як бачимо, на сьогодні вона ще в квітучому стані знаходиться. Це ось кущі, які зростають тут вже не один, ну десь два чи три роки, то вони мають десь сантиметрів шістдесят зросту. І навіть при тому, що вони не розсаджувались і кущі широкі, вони все одно квітують рясно і виглядають ну, просто як хмаринка така квітуча. А ті, що я розсаджувала на новій діляночці, вони мають ті кущики розміру десь двадцять-тридцять сантиметрів, дивлячись, ну, як який, по-різному. От, корейська це хризантема. Ну, ось це вже саме така справжня, справжня мультифлора. Шаровидний такий кущик, на одному стеблі о, формується ось така розкішна, розкішна куля. Це із серії, здається, кнопочок якихось там, я не пам'ятаю, там, як точно називається. І, ну, різні є сорти, відрізняються своїми кольорами. У мене саме ось, <laughs> ось якийсь такий колір, рожево-бусковий, От. Але оцей колір, він складнуватий в поєднанні. Але те, що колір квітів в саду взагалом має поєднуватись, це і так зрозуміло. А от те, що мультифлору пізньоквітучу дуже складно з багаторічниками поєднати. Бо на сьогодні, коли квітник взагалі виглядає досить бідненько, ще такий більш, ну, як в природньому стилі, будемо говорити вже так, квітник, то мультифлора на сьогодні виглядає дуже розкішно в ньому і негармонійно. Вона перебирає на себе колосальну увагу, тому оце дійсно дуже важливо. Я ось цей кущик навіть вчора ввечері пересаджувала. Це не, не допомогло, але тим не менш, от на це дійсно треба звернути увагу, де ви її посадите. Як на мене, з мультифлорою це треба тільки робити якісь композиції. Те, що в горщиках, це і так зрозуміло, а ось у відкритому ґрунті, на великому відкритому просторі вона одна буде виглядати дуже дивно. Або в композиції із іншими рослинами, або з компаньйонами. Ну, а ще вчора ввечері вона зростала отут з краєчку. Ну, ось ніби мала вона собі компаньйона, так, але ну, вони настільки різні, і це непогано, але вони зовсім не пасували одна одній. <laughs> І в загальний, в загальному вигляді всього квітника це ну так дивно виглядало, тому що ну, багато чого має значення. Ця хризантема тут дуже пасує, це теж мультифлора, бачу, вона та, таким ем, кулечкою такою невеличкою росте, але все одно вона по-іншому зовсім виглядає, і позаду неї є пілігрім, до квітів якого вона дуже пасує. Ну, красуня, дуже-дуже красива. Це того року вона в мене з'явилась, теж, бачите, така з пізніх. Ну, а тут в мене зовсім непогано поєдналася ось троянда із хризантемою позаду. Поки що мені, правда, не дуже подобається поведінка цієї хризантеми. Ну, побачимо, я її тільки тієї осені придбала, ще подивлюсь за нею. Десь вкладу от саму квіточку, коли вона красиво виглядала, вкладу вам у відео. Ось Ані Дюпрей теж досить непогано пасує до цих хризантем, бачите, бутонами. До речі, дуже-дуже гідна троянда Ані Дюпрей, але сьогодні не час троянд вже. Сьогодні про хризантеми. Ось, бачите, яка красива і подібна до попередньої хризантеми в мене з'явилася в подарунок від Валентини Проценко, то ця дійсно красива. Слідуюча також подібна кольором до двох попередніх, теж червоненька, але тут жовтенькі тільки серединочки. Теж вона з'явилась в мене тільки того року, теж я не зовсім ще зрозуміла її поведінку, тому теж ще треба буде за нею поспостерігати. Ну і ось цю манюню поки що, це мультифлора, яку подарувала мені пані Валентина Проценко, за що я їй дуже вдячна, теж додалась саме в цей квітник.
І це дійсно чудово вийшло, тому що ось маю, ну, абсолютно подібну за кольором хризантему, тільки вона височенька в мене, і ось квіти в неї крупніші. От, вона дійсно висока, хоча я купувала її, ну, набагато меншенькою. Напевно, це була просто молода поділка, яка з часом <laughs> дала знати про свій справжній зріст, але е, теж вона, бачите, з пізніх, теж вона ще зовсім не розкрилась, але вона в мене якось дуже повільно наростає в ширину. Хоч вона мені дуже і подобається. Ну, саме цей кущик тут в мене влітку на повному сонці, але його лист і стебло абсолютно не псуються від повного сонця. Ось така рожева красуня, колір дійсно дуже красивий, квіти величезні, але дуже вона висока. І ще треба мені за нею поспостерігати, за цією хризантемою, тому що вона в мене ось тільки другий сезон зростає. Хочу подивитись, як вона буде ломатись чи не буде, тому що в мене була подібна, правда, ще вища і яскравіша, то вона дуже ломалась, і я її зовсім викинула. І ось така крупноквіткова, така хризантема, квіти схожі на жоржини. Так, зараз це не зрозуміло, тому що вона вимерзла. Було мінус два, вона підмерзла, потім знову мінус один з часом, і вона ще гірше підмерзла, і на сьогодні вона <laughs> ні на що не схожа, навіть не схожа на ті кущики, які продаються, ну, на базарі, скажімо так. Хризантема ця ніжна, і для саду я її, ну, зовсім не рекомендую. Ну, от мене і понесло по всім хризантемам, по всьому садочку. Ну що ж, повернемось до новиночок. Отже, оцю помаранчеву красуню, таку яскраву, я вирішила посадити біля сантоліни зеленої, тому що мені дуже сподобалось, як вони гармонійно виглядають разом. Цей колір самих квітів хризантеми, прям, ну, це, це прям цедра апельсина, цедра мандарина, і в поєднанні із зеленими стеблами, світло-зеленими стеблами сантоліни, ну, дуже гармонійно виглядає. Ще кущики в мене ці молоді, це поділки, вони розростуться і буде взагалі дуже чудово на наступний сезон. Та й сама хризантема теж розростеться і кущик буде розкішніший. Ну, ось ця дівчинка пішла навпроти. Мені здалося, що вона гармонійно буде виглядати із гейхерою.
Трішки ось зараз камера висвітлює. Зараз таке яскраве світить сонце. Дуже красиво, дуже красиво. І ще вона ще буде квітувати, і це дуже радує. Отак, бачите, в поєднанні з гейхерою, правда, трішки камера не зовсім правильно передає зараз ці кольори, але от також і вона пасує і до пагонів Ваніли Фрайс, Отелло. Ці троянди теж в холодну погоду, коли квітують хризантеми, забарвлюють свої пагони в яскраві кольори. Тому, дійсно, досить гармонійно вийшло. Ось така красуня, теж, теж ж мультифлора. Ну, квіточки просто як несправжні. Ну, а цю просту високу айстру я підсадила до <laughs> простої високої хризантеми. Там місця небагато, але на один-два сезони вистачить. А далі <laughs> знову буду кудись розсаджувати. Дуже красиво поєднались квіти. Ну, колір в цієї айстри, айстри просто фантастичний. Разом досить-досить вийшло гармонійно. Навіть я ось трішки повідривала від неї такі величенькі гілочки, на яких були трішки корінчики, і теж повтикала от в землю. Правда, що заглибила. Ну, я думаю, так буде правильніше. І, і ну, поспостерігаю в крайньому разі за цим сортом, за його поведінкою. Але також гілочки, які просто відломались зовсім без коренів, теж повтикаю в землю. Може, вони і зачеренкуються, адже хризантеми ж непогано черенкуються. Ну все, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Діліться своїми враженнями про хризантеми, мені буде дуже цікаво. Але ви знаєте, ще одна в мене хризантема є, яку я сьогодні не показала. Ну, далі буде. Всім до зустрічі!